Пані та панове, зараз ми запрошуємо на цю сцену Лесю Луців. Під ваші оплески давайте зустрінемо.
Леся – заслужена артистка естрадного мистецтва України, громадська і культурна діячка, військовослужбовець, волонтер.
Військовослужбовець.
Ну що ж, давайте підтримаємо оплесками, залишаємо сцену вам.
Дорогі друзі, всіх вас вітаю. Я на такому заході вперше Сил України. Твоїм життям, солдате, я живу. Я знаю, переможеш ти в бою. Розквітне все, і Україна, і земля. Ви не шкодуєте віддать за нас життя. І нам лелеки принесуть додому миру, а ти, солдате, принесеш нам перемогу щиру. Слава Україні! Слава нації! Україна! Пісня "Красива жінка в формі ЗСУ". Так.
Бурхлива і вільна, бо дав Бог їй крила, здається, до сонця вона полетіла, красою засліплює, ніби та квітка, така вона є, ця нескорена жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись сильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна, горда українка, хай славиться і нині, і в віках, нескорена, відважна воїн жінка. Вона від природи дружина і мати, але якщо треба свій край захищати, зростеться бронею і стане мов криця, така вона є, ця свята захисниця, серцем, душею, любов'ю спасе Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись сильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться і нині, і в віках, нескорена відважна воїн жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись сильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться і нині, і в віках, нескорена відважна воїн жінка.
Лесі Луців, ваші оплески! Гучніше! Браво, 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 браво! Так, ну і звичайно нагороду отримав від Марини Володимирівни, від Тетяни Коляди. Тетяна, по батькові як вас, Тетяна? А? Василівна, всі Тетяна, Марина Володимирівна і Тетяна. Тетяна Васильівна, запам'яталася.
Красива жінка в формі ЗСУ. Дякуємо, Лесенька, дякуємо тобі, сонечко, дякуємо. Дякуємо.
Так, ну Юля, піднімайся.